Вітаю всіх! Ви на каналі Валентина Творимо красу, і сьогодні буде дуже цікаве відео. Я сподіваюся, що воно буде дуже цікаве, адже я вирішила брати участь у спільному проєкті Олени Буганової. Канал її називається Єлена Буганова Handmade. І цей спільний проєкт має назву «Від_миколая_до_Василя». В цьому спільному проєкті ми в'яжемо подарунки. Ну, не тільки в'яжемо, да, а створюємо подаруночки власними руками. Тобто майстрині з України, які займаються будь-яким видом рукоділля, можуть брати участь в цьому спільному проєкті. І нас вже більше 10, я не пам'ятаю вже скільки там майстринь приєдналось до цього спільного проєкту. І незважаючи на зайнятість, на метушню передноворічну, так, ми вирішили все ж таки знайти час і показати, надихнути вас, так, поділитися тим, чим ми займаємося, що ми робимо, для того, щоб ви змогли отримати мега натхнення, і ми також. <laughs> Це дуже цікаво, коли приймаєш участь у якомусь спільному проєкті і бачиш таку неймовірну кількість красивих робіт. Ти, ну, не знаю, мене це дуже надихає. Спільні проєкти – це не тільки мотивація до роботи, але це і колосальне натхнення, просто безмежне. До того ж, спільний проєкт, він дуже має гарні умови. Ми працюємо по 6 номінаціях, але вони не обов'язкові всі до виконання, тобто номінація, яка тобі подобається, яку ти бажаєш розкрити, скажімо так, да, ти в тій береш участь. І такі гарні назви вони мають. Ось, наприклад, перша номінація «Святий Отче Миколай, мою хату не минай». Друга номінація – це «Коли сніг пахне мандаринками». Третя – «А рік новий нові малює плани». Четверта – «Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку». П'ята – «Миколайчин чобіток». До речі, дуже цікава номінація. Це номінація для обміну подарунками між учасниками цього спільного проєкту. І шоста номінація «Даєш котика і зайчика в кожну оселю», де ми будемо в'язати символ року, тобто зайчика або котика. Да? Якщо ви знаєте, за японським, здається, календарем це прийдешній рік, 23-й рік, це буде рік зайця або кота.
І сам спільний проєкт у нас буде тривати до початку 2023 року. Буде 4 звіти. Ми будемо звітувати з нашими готовими роботами, будемо ділитися, сподіваюся, <laughs> з готовими роботами, сподіваюся, що в нас все вийде, сподіваюся, що все буде добре. Так, посилання на організатора цього спільного проєкту я залишу в інфобоксі під цим відео. А також у нас буде хештег в цьому спільному проєкті від Миколая до Василя, за яким ви можете перейти і подивитися на відео дівчаток, а також це буде не обов'язково відео, так, це будуть роботи дівчаток в Інстаграм, які вони створюють, так, виставляють свої фото, показують вам, і ви зможете переглянути, що дівчатка там такого цікавого зробили. Я сьогодні з першим звітом. Перший звіт у мене до номінації, так, перескочила номінація, "Святий Отче Миколай, мою хату не минай". Це номінація, в якій ми в'яжемо подарунки для діток. І ось сьогодні хочу показати вам, що ж я нав'язала, що я натворила в цій номінації. <laughs> Я вже говорила в попередніх моїх відео, що в мене є деякі подаруночки, так, які я готувала завчасно, тому що ну, це об'ємні досить подарунки, да, і так швидко я б їх не зв'язала, тому дещо ви вже бачили. І ось нарешті я завершила роботу над своїм подарунком, і тому можу вам його показати. Відео до того ж я знімаю трошечки завчасно, да, до проекту, так, для того, щоб я могла його відправити тому, кому він предназначений, да, для кого він створювався. А створювався він для моїх племінників. У моєї сестри двоє діток, це хлопчик, да, і дівчинка. І ось для них я мудрувала, що ж їм такого цікавого подарувати. Ну, для дівчинки подарунок був в мене задуманий дуже, скажімо так, спонтанно. Тобто мені було хотілося, <laughs> мені особисто, навіть не це був не подарунок ще, мені просто хотілося зв'язати зайчика. І зайчика я в'язала, ось такого зайчика, та заю я вам показувала. Ось така в мене заюля зв'язалася. Я вам показувала лише фото, тому що в кадр мій зая не поміщається, оскільки він майже 40 см. Ну, ви бачите, да, що <laughs> досить велика іграшка. Я вам показала в якомусь із відео тільки фото. І сказала, що пізніше, да, ви його побачите. І ось настав той час, коли моя зая з'являється зі мною разом в кадрі.
З'являється для того, щоб потім поїхати за місцем нового проживання. В моєї заї такі розкішні вуха. От мені хотілося зв'язати таку іграшку, да, коли саме зайчика, да, з такими величезними вухами. Ну, чомусь воно мені так подобається, мені здається, що для маленької дівчинки двохрічної це буде дуже гарний подаруночок. До того ж, у мене тут платячко, яке знімається, так, вам може не дуже видно, освітлення не дуже, світла немає, да? Тому знімаю, поки в мене є час, поки нікого <laughs> немає вдома і поки трошечки хоч є світло з віконечка. Так, платячко в мене у моєї заї на гудзичках, тут ще тільки мені треба відпарити трохи саму застібку. Мається на увазі ось цей рулик, да, я обв'язувала гачком, да, робила ось такі петелечки, і воно трошечки в мене закручується. Тобто треба взяти просто-напросто праску і пройтися, щоб воно вирівнялося. Да? Оце одна біда, яка в мене є з цим зайцем. І тут в мене хвостик такий. <laughs> Така цяцька в мене. Це я в'язала, мабуть, скоріше не для племіннички, не для дочки, а для себе, щоб погратися. У мене дівчинки немає, да? І Даша далеко. Тож я їй то платячка в'язала. А тепер ось зв'язала собі цяцю, щоб погратися платячками. <laughs> Ось так. Так, цю іграшечку я хотіла назвати Маша, ну, тобто Даша і Маша. Да? Але я не знаю, вам, мабуть, не розповідала, що така була цікава історія. Коли я в'язала для Даші платячка влітку, це був, мабуть, кінець весни чи початок літа, то після того дитина верхній одяг, не верхній, плечовий одяг, да, платячка, туніки, футболочки називає Валя. <laughs> Ну, мабуть, сестра ж говорила, що це ж Валя зв'язала плаття, да? Валя зв'язала, чи я не знаю, як це все відбувалося. Але, ну, дитина маленька, да, ще 1,5 рочку їй було. І в неї всі платячка, всі футболочки, все стало Валя. Тут я їй подарую зайця, нехай буде, можливо, хоч зайчик. <laughs> І краще зайчик буде Валя, аніж футболка. Да? Так, ну ось таке в мене звіряточко вийшло. Цікава робота, хоча досить об'ємна. Попередні мої зайці, вони були малими, і вони, звичайно, і в'язалися скоріше, і матеріалів набагато менше. Сюди пішло, ну, просто дуже багато матеріалів, що ниточка Алізе, да? Чи Ярнард? О, бачите, я вже не пам'ятаю. Ну, тобто це звичайна плюшева пряжа для іграшок, яка часто використовується. Я, бачите, вже так швидко і не скажу, буду монтувати, можливо, додам назву, якщо комусь буде цікаво. Платячко в мене зв'язано із звичайного акрилу, саме звичайнісінький, тобто який був під рукою.
Ось так ось. І сюди пішло скільки холофайберу, що <laughs> це жах. На попередні маленькі іграшки взяв одну упаковку. Да, у нас в магазині просто продається упаковка, я не знаю, по скільки там грам, мабуть, по 200 чи по 100. Ну, така величенький такий пакуночок, да. І от зазвичай на іграшки в мене йшло по одному пакуночку, а тут на силу в 3 я вмістилася. Ну, велика іграшка, велика, хоч тут і ручки не до кінця ж набиті, да, тільки кінчики, і ніжки ось угорі вони також не набиваються. Але багато, все рівно дуже об'ємно, тіло увібрало дуже багато. Ой, що там тебе, зою моя платтячко кудись посунулося. Так, ну ось така перша моя робота для Дашульки. Так, після того, як я зв'язала для Даші, вирішила думати, що ж мені треба для мого Дениска, тобто для племінника. Вирішила зв'язати те, що я вам вже показувала, також не до кінця показала. Показувала я вам ось що, да? Показувала свою заготовочку. Це такий ось, бачите, зай, який сидить попом до всіх. Хвостик. Може, одірвуть, ну, пришивала на совість, старалась, пришивала, <laughs> як вийшло, не знаю. Так, довго морочилася я з оцим, чи я, мабуть, розповідала, чи тільки думала, да? І з оцим ось тілом. Тобто спочатку вив'язала я ось цю основу, і потім в'язала самого зая. Він у мене то був худенький, то він у мене був, то шия була задовга, то тіло закоротке. Ну, тобто я бачила ідею, здається, і в Pinterest побачила, і, ну, звичайно ж, там ніякого, ну, тобто ні схеми, ні опису, ніде нічого не було. Це було просто ідея. Тому її треба було підбирати. Ну, бачите, все, в принципі, підібралося. Так, а вуха я зв'язала за широкі, тобто, бачите, вони повністю перекривають. Там вони набагато коротші і вони, ну, там, в принципі, на фото, здається, ось так було. Ну, так, бачите, так і зрозуміло, в принципі, що це зайчик. Ну, можливо, ну, всі зрозуміють, що зайчик точно, да? А там, як Деня буде на ній спать, <laughs> чи не спать, як йому сподобається, да? Чи буде він вухами вкриватися, чи куди він їх буде запихати, це вже його справа. Але ж, думаю, таке, дитині одній зв'язала зайця, да, в другої нема. Ну, дитині, якій вже, скільки йому років, 14, майже 14, то іграшка йому вже, да, не так цікаво буде, для чого, а подушечка завжди знадобиться. Подушечка точно буде корисною. До того ж, в мене така подушечка з секретом, тобто отак раз тут зая, а потім так раз, <laughs> і тут не зая. <laughs> Ой, я вам говорила, що покажу, якщо в мене щось вийде.
Захотілося мені ось такий варіант, бачите, тобто вона з двох сторон. З одного боку її можна використати просто на дивані як інтер'єрну подушечку. Так, а з другого боку це така дитяча подушечка в дитячу кімнату. Ось так ось. В принципі, можна було і другу сторону таку зробити, да, із плюша зв'язати. Ну, мені так захотілося. Вирішила, такий буде. Захоче Дені, захоче сестра, хай забирає до себе, да, і буде на диванчику стоять красива подушечка. Ну, хай як хотять. Схемочку цю я знайшла у Pinterest також. Там вона в вільному доступі, здається, да. Тільки що моя за біда була? А, я її переробила. Там трошечки не така була схема, тобто там був шматочок, а далі там йшли якісь ще другі. Мені захотілося, щоб повністю був цей візерунок ось такий. І я робила, тобто вже сама його там <laughs> шифрувала, мудрувала, щоб вийшло так. Ну, тобто ось такий мій другий подаруночок. Сюди також, знаєте, пішло так і ниточки нормально, і холофайбера більше трьох упаковок. Мабуть, 4 упаковки в мене сюди пішло на цю подушечку. Подушечка, здається, в мене 40 на 40 чи щось таке. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, я набирала ось саму подушку, да, саму основу. Набирала просто на око, яка мені захотілося приблизно, да, які в мене, я подивилася, приміряла до тих, що в мене є, щоб була приблизно така, як у мене, <laughs> щоб була приблизно схожа на подушечку, да, щоб не була мала чи велика, щоб була якраз зручненька. Так, ну ось така друга моя робота. І третю роботу я показувала вже, та, це шкарпеточки. Не знаю, кому вони будуть, чи будуть Дені, чи будуть сестрі. Хотіла я тут, знаєте, що зробити? Хотіла зробити також їх заячими. Зробити хотіла вуха сюди по боках, так, це чорне, нічого не видно, так? Ось так шкарпеточка, ось так вона прямо. А з обох боків зробити білі вуха мені хотілося. Також хотіла ззаді прочепити хвостик, тобто балабончик зробити, да? І спереді вишити мордочку. А потім чомусь, знаєте, перехотілося. Чи перехотілося, чи вирішила, ну, а вдруг вони будуть і шкарпетки ці одягати у взуття. Ну, мало лі. Хоч вони й товсті, да, це мохер такий, ну, хороший, да, такий товстенький. Тут в мене ще добавочки, я говорила, да, із акрилової пряжі, акрил і шерсть. Тобто вони мають бути дуже теплі. Я їх спочатку планувала як шкарпетки для дому, а потім, ну, буде видно, да, як вони їх носитимуть. Наступні вже, може, зроблю тоді із мордочками, а може й не зроблю, не знаю, подивимося.
Але вирішила, що на цей раз зайців досить. <laughs> Ось так. Тобто ось така моя робота. Відео, ще раз повторю, знімаю завчасно, не знаю, що там буде в дівчаток, і виставлю, покажу вам його в ті терміни, які назвала Оленка, а поки що я його змонтую і тихесенько заллю на YouTube, коли в мене буде така можливість. Ось так, дуже дякую, що ви були зі мною. Наступне відео в рамках цього спільного проєкту буде через тиждень. Сподіваюся, я щось придумаю теж цікавеньке. Ну, у мене вже, звичайно, є задумки, да? І сподіваюся, вони вам сподобаються. Якщо вам сподобались мої ідеєчки, да, якщо вам сподобалась моя заяча подушка, <laughs> якщо вам сподобалася моя зая в червоненькому платічку, так, заю, не хоче зая триматися, пишіть коментарі. Да, якщо у вас є якісь пропозиції, якісь запитання, також питайте у коментарях. Я завжди за можливістю відповідаю. Чому за можливістю? Ой. Тому що, коли немає світла, дуже рідко є інтернет. І навіть ви завантажити відео – це дуже велика проблема. Тому інколи я бачу коментар, що він з'явився, я не можу перейти. Тобто інколи оповіщення таки доходять, да, але написати коментар, відповісти я не можу. Просто навіть його побачити не можу. Ось так. Ну все, буду з вами прощатися. <laughs> До побачення, на все добре.